Привіт, друзі! Хочу вам показати товар для городу в Аврорі. А ви цього року вже почали сезон робіт? Баклажан нуль цілих три десятих грама, ціна три гривні п'ятдесят копійок. Шпинат Матадор ранньостиглий. Вага упаковки два грами. Ціна три п'ятдесят. Кріп Салют чотири грами за три п'ятдесят та двадцять грам за дванадцять гривень. Кінза один грам за три п'ятдесят. Петрушка Карнавал п'ятнадцять грам за дванадцять гривень. Петрушка листкова три грама за дев'ять гривень. Петрушка три грама п'ять гривень. Кавун цукровий малюк за три п'ятдесят. Помідор червоний. Гарбуз мускатний. Арабатський десять грам за дванадцять гривень. шістнадцять грам за чотирнадцять. Томат Максі півтора грама за дванадцять гривень. Кабачок середньоранній, маленька упаковка сім гривень та велика за дванадцять. Кабачок цукіні чаклун ранньостиглий за три п'ятдесят. Кабачок сорок грам за дванадцять гривень. Квасоля по дванадцять гривень. Помідор чері за три п'ятдесят. Редька чорна зимова за чотирнадцять гривень. Гарбуз стофунтовий за дванадцять гривень. Суниця по сім гривень. Редиска сора дванадцять гривень. Редиска вісімнадцять днів за дванадцять гривень. Кукурудза по дванадцять гривень. Меліса лимонна дев'ять гривень. Диня три п'ятдесят. Різні сорти.
Диня Алмаз скоро стигла. Велика упаковка за дванадцять гривень. Салат дев'ять гривень. Огірок ніжинський дванадцять гривень. Огірок корнішон по дванадцять гривень. Маленька упаковка три п'ятдесят. Насіння квітів в асортименті. По сім гривень. Рукавички для саду в асортименті. В чорному та синьому кольорі. Ціна рукавичок одинадцять гривень. Рукавички садові. З покриттям. Ці вже трохи грубші. Ціна таких двадцять чотири гривні. Садові рукавички прогумовані. За дев'ятнадцять гривень. Універсальне мінеральне добриво тривалої дії. Вага сто двадцять п'ять грам. Підходить для кімнатних рослин, а також рослин відкритого ґрунту. сто відсотків природне мінеральне. На звороті прописаний спосіб застосування. Ціна добрива двадцять чотири гривні. Антислизень. Боротьба зі слимаками на всіх культурах. Вага двадцять грам. Ціна дванадцять гривень. Карбіон. Вододисперсні гранули. Вага двадцять п'ять грам. Профілактика та лікування проти фітофторозу. Ціна двадцять дев'ять гривень. Циркон Максі – природний регулятор та індуктор хворобостійкості рослин для плодових, овочевих, ягідних і квіткових культур. За дев'ять гривень. Добриво від шкідників в паличках двадцять штук. Добриво тривалої дії.
Ціна двадцять сім гривень. Імексап для ефективного захисту городніх і плодово-ягідних культур від шкідників. Захисна дія протягом чотирнадцяти-двадцяти однієї доби. На відро. За двадцять дев'ять гривень. Таблетки торфяні десять штук. Для розсади. Ціна тридцять дев'ять гривень. Зелений щит для томатів, перців, баклажанів. Два в одному. Ціна дев'ять гривень. Комплексний догляд. Стоп-жук плюс стимуляція росту. Ціна засобу одинадцять гривень. Горщики для розсади двадцять штук. шість на шість сантиметрів. Ціна набору двадцять дев'ять гривень. Органічне добриво. Підвищує смакові якості, збільшує вагу плодів. Для городніх і садових культур. За двадцять чотири гривні. Ліквідатор. Об'єм сто мілілітрів. Гербіцид суцільної дії. Ціна сімдесят сім гривень. Дякую всім за перегляд. Бажаю корисних, вигідних покупок та мирного неба.